Прохолодно та опади. Синоптики попереджують, що на вихідних в Україні заливатиме дощами та грозами, а температура повітря нагадає про весну. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, двадцять першого червня, погода буде дощовою. Сухо цього дня буде лише у Волинській, Рівненській, Львівській, Тернопільській, Хмельницькій, Івано-Франківській, Закарпатській та Чернівецькій областях. А ось на всій решті території країни йтимуть дощі місцями проливні та очікується хмарна погода. Вітер рвучий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде низькою, всього від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти двох градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів, а у південних областях вночі до плюс тринадцяти плюс п'ятнадцяти градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, двадцять другого червня, опадів також буде багато. Суха погода в цей день буде у всіх західних областях, а також у Луганській та Донецькій. А вже на всій решті території будуть йти дощі місцями зі зливами. Вітер шквалистий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти п'яти градусів тепла. Вночі буде від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти градусів. У південних областях тепліше до плюс шістнадцяти градусів тепла. У понеділок, двадцять третього червня, дощі будуть заливати у Чернігівській, Сумській, Харківській, Луганській, Донецькій, Полтавській, Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській областях, а також у Криму. На всій решті території країни буде панувати чудова сонячна погода без опадів. Вітер все ще поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде коливатися від плюс двадцяти до плюс двадцяти п'яти градусів тепла, а у південно-західних областях буде до плюс двадцяти семи градусів. Вночі по всій країні від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти градусів тепла, на півдні вночі до плюс сімнадцяти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!